Друзі, розбираємо зустріч Трампа і Путіна, що там відбулося, як сповів Трамп, Путін дуже багато зрозуміло. Ну, от вони прилетіли в Аляску, виходять з літаків, Трамп його там дуже довго ждав, Путін зі своїми ножками короткими по кадру йшов там, ну, то, як обрізав, понял? Тут важливий момент, от тепер дивіться. Путін підходить до Трампа. Зараз первых узнаємо рост Путіна. Реально, бо у Трампа сто дев'яносто. Трамп подає руку отак знизу, тобто відкритий ладонь. Це про, про, про безопасность. То це дає, дає Путіну зрозуміти, ну, по-перше, Путіну гость, понятно, Трампу його надо прийняти як гостя, але у Трампа є секретний ключ до цього всього, я вам покажу далі. Він дає понять Путіну, що він якби чуть-чуть сверху. Путін, дивіться, подає свою руку згори, бачите? Потім почалось оці от подхлопування по плечу, по плечу, по плечу і так далі, це позиція сили. Тобто, коли тобі ти даєш руку знизу, ти показуєш свою якби і уваження, і в той же момент трошечки слабкість. Тут є секретний код, надо свою руку чи положить сверху, чи по плечу стукнуть і так далі. І здавалось би, це такі мелочі, на дипломатичному рівні це має неймовірне просто. Дивіться так. Похлопали, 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 но Трамп знає, що останнє слово за тим, за ким останнє слово. І в кінці він його підхлопнув зверху за ладошку, тобто Трамп дав чітко вказати: я до тебе тут прийняв, ти приїхав, ми тобі безопасність влаштували, ну зверху тут є, тобто він йому чітко каже. Йдемо далі. До речі, про дивіться, Трамп сто дев'яносто. Путін, я не знаю, у нього може там каблуки дванадцять сантиметрів, ну він отак з виду здається, що десь сто сімдесят чимось такий. Ну правда, ну серйозно, ну гляньте, зараз вони ще прямо будуть іти, дивіться. Враження, що Путін не такий низенький. Цьому по барабану там честь давати кончене на голову. Ну ладно, давайте розбирати зустріч. Бачите, в принципі, неоднозначний рост цього Путіна. Я думаю, у нього там якесь суперсекретне взуття сантиметрів дванадцять йому даєш. От, цікавий момент. Пролітає над ним літак. <laughs> Дивіться, що робиться з тим. Путін просто в ахері. Бункерний дід, над ним летить якийсь літак, зараз може вбивати буде стріляти. Дивіться на вигляд. Він прямо ж, гляньте, гляньте, гляньте. Ага, як запускати на другі літаки. Ладно, давайте зустріч розберемо. Ось вони виходять. Це Путін перший раз за всю історію від початку повномасштабного на відкриту аудиторію, вообще де появився, де можуть з'явитися якісь незалежні СМІ, да, контрольовані і так далі. Дивіться, що зараз відбудеться. От вони стоять, я ж так розумію, Трамп йому гарантував безпеку, і в тому числі там від журналістів. Починає, що журналісти кричать. Трамп його бере за руку, ну, розуміє, що чуть-чуть це з-під контроля. Виходить, пробрались якісь дуже наглі журналісти, які задають питання, які б не мали задавати, зараз почуєте, які там про Україну. І Трамп каже, нічого, типу, все, не реагируй, не реагируй. Отака історія. Путін в ахері. Просто дід маразматик стоїть і не що відбувається.
Mister Putin, did you underestimate Ukraine? President Putin, will you stop killing civilians?
Чуєте? Президент Путін, коли ви, блядь, зупинитесь убивати цивільних? І оце постійно, тобто, скільки ви можете знищувати там людей, скільки ви цивільних можете? А він, гляньте, що, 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 типа, я не чую. Що там, я, я, я не чую, типа, понял? Дід в ахері вже, це йому перший раз. Це йому перший раз від початку повномасштабного хтось отак, поняли, публічно щось заявив.
President Putin, how can the U S trust your word?
Путін, що ви там, коротше, я думаю, вам так. І пішли вони. Літаки, там оця вся зброя, туди-сюди, щось там до Путіна оправдується, я кажу, я не чув, я не чув. Він, Путін реально отигрує, що він не чув і що він, типа, не терорист, поняли? Він прям дебілу, понятно, що да, Трампу подав, на цей все одно стоїть перед Трампом і отигрує, понял? Я щось там не чув. Ся- Сідають вони далі там цей в тачку цю броніровану, їдуть. Нереальна кількість охорони, ви тільки уявіть, що тут, боже, скільки там зібралось спецслужб, як це все відслідковувалося, як це все чистилось. І от вони приїхали, вже перемовляються. Дивіться, виглядає це, Лавров там цей сидить. Просто це як школьник. Понімає, що дебіл вбив кучу людей, сидить далі. Ну, Трамп у нього свій, своя волна. І тут Трампу, ой, Путіну, бачите, задають питання. Опять-таки, які журналісти народ. Що, пряме дуже питання. Я думаю, ви прекрасно розумієте, які це. Дивіться на його реакцію. Так, типа, то що там, та, куди ви, що там за вопроси? Типа, ми цивільних. Не було, не було, і от опять. Зараз я тут зупинюсь, ну і вигнали цих журналістів після цього питання, тобто, що там відбувалося, воно без звука, бачите, ми не знаємо, що, що вони говорили, що там відбувалося. Ну, оцей момент, давайте я ще раз перемотаю. Його треба більш детально показати, де Путіну, зараз я спробую його обличчя збільшити, дивіться на його обличчя, коли йому задають питання. Сидить, по-моєму, двойник, це не він, правда? Якийсь дуже грузий. Ну, та ви що, що там? Ракети на Україну, там ми ж тільки по там, військовій структурі, ми по цивільним нічого. Гляньте, просто клоун.